Сьогодні у Сумах грали в футбол юні футболісти. Дев'ятирічні спортсмени чотирьох команд трьох спортивних шкіл зійшлись на спортивному майданчику. Організатором турніру виступив Сумський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Ми повинні розуміти, що діти – це наше майбутнє. І спорт, він зміцнює наш стрижень, наш дух і підтримуємо. Все ми робимо раді майбутнього, раді наших дітей.
Участь у турнірі взяли юнаки дві тисячі п'ятнадцятого року народження і молодше, які тренуються у школі «Ворон», М Ф К «Лідер» та футбольному центрі «Барса». Остання була представлена двома командами.
Діти з дня нагоди Дня прапора, Дня Незалежності зустрілись, пограли в футбол, отримали задоволення.
Іде підготовка до чемпіонату міста, області, тому перевіряємо свої сили, тренуємося. І товариські зустрічі, турніри завжди це плюс, тому хочемо подивитися на інших та показати себе.
Провести час в змагальному процесі на фоні того, що у нас відбувається зараз, я думаю, що дітям це вони сумують за цим, вони їм не вистачає цього, тому я думаю, що це основна задача сьогодні – повернутися, скажімо так, в змагальний процес таким чином.
За футбольними баталії юних футболістів прийшли подивитись мами і тати, дідусі та бабусі.
Спорт – це взагалі круто. Я і другу дитину віддала на спорт. Мама, на мамі спорт відпочив, тому мама всіма силами старається, намагається, щоб її діти займалися обоє спортами, щоб вони його любили, досягали якісь успіхів, результатів.
Я коли віддала дитину на футбол, я ні одного дня не пошкодувала, тому що він тут спілкується з хлопцями, він цим живе, він цим горить, є дисципліна.
Лідер та ворони Барса дві тисячі п'ятнадцять та Барса дві тисячі шістнадцять сьогодні зіграли по колу кожна з кожною. Без медалей сьогодні не залишилась жодна з команд. Бронзові медалі отримали футболісти команди «Ворон», які не набрали жодного очка, та футболісти Барси дві тисячі шістнадцять, які набрали три очки. Срібло отримала команда «Лідер», яка набрала у трьох матчах сім очок. Стільки ж отримали й юні футболісти Барси дві тисячі п'ятнадцять, які за кращою різницею забитих пропущених завершили турнір на першому місці і отримали золоті медалі. Відзначені були і кращі гравці турніру. Олександр Качанов, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.